Таро прогноз на липень для всіх знаків зодіаку. І традиційно починаємо з овнів. Що чекає овнів у липні? Певна фіналізація процесу, який був зв'язаний з отриманням фінансів. Можливо, якась виплата або якесь надходження фінансів, яке давно очікувалось. Це як фінал певних або попередніх інвестицій, або десь була подача документів, прохання про гроші. Тому липень – це хороший час для того, щоб отримувати такі виплати. Також це дуже класна карта на дивіденди та проценти від вкладень. І це гарний вдалий час, власне, брати, а не давати і не інвестувати, а, власне, пожинати плоди фінансової діяльності, яка була декілька місяців до цього. Що чекає тельців? У тельців карта, яка говорить про те, що це місяць боротьби. Це місяць за виживання боротьби, тому що тут буде багато обставин, які можуть давити і заставляти тебе обрати, де ти, з ким ти, хто ти. Може мінятися оточення, може мінятися місце проживання. Це карта обставин, які витісняють тебе із звичної зони комфорту. Далі йдемо до близнюків. У близнюків дуже хороша карта, карта, яка каже, що точно будете задоволені своєю і діяльністю, і станом, і самопочуттям. Це карта, до речі, теж одна із старших арканів, яка показує, власне, багатогранність життя і великий спектр задач, але в яких є певний ріст та задоволення від процесу. Тому це може бути дуже хорошим передбаченням, що від діяльності своєї нарешті буде задоволення. Це карта також вдячних відгуків від клієнтів. Далі у нас раки. Раки, дивіться, може бути ситуація, яка розчарує. Може бути розчарування в людях, розчарування в обставинах, може бути відмова по якимось запитам чи документам. Це карта така, яка попереджає, що коли ти готовий до того, ти розумієш, що все йде по долі, все йде правильно. Тому часом такі якісь очікування, і це карта, до речі, таких завишених очікувань, нереалістичних мрій, і ось їх приземлення буде саме у липні. Тепер йдемо до левів. У левів карта партнерства, але, власне, фінансового партнерства. Це коли дійсно варто робити будь-які починання, проекти і нові справи, але з кимось. Коли у тебе є підтримка, коли у тебе є підтримка або моральна, або фінансова, але основне, що всі справи будуть гармонійно рухатися в липні, ті, які будуть починатися з партнером, з напарником. Можна також по цій карті планувати відпустку в парі.
Це, до речі, в парі, але не з дітьми. Тому це також трохи карта такої романтики і побачень, звичайно, а може і курортного роману, бо це ж не старший аркан, це енергія доволі така легка, яка швидко розвіюється. Тепер йдемо до дів. Я теж діва, знаєте, як завжди сама чекаю. О, а у дів може бути подія, на яку тебе запросять. Це фактично і святкування, може бути і весілля, а може бути зміна кола оточення і потрапляння в коло однодумців. Новий колектив, нове якийсь івент, на який можна сходити і, власне, отримати нові знайомства. Це про однодумців і про людей, з якими дійсно приємно складається спілкування. І це нові знайомства однозначно. Далі йдемо до Терезів. О, Терези. У Терезів карта, яка вказує на те, що може бути якась відмова в якійсь справі. Можуть справи йти не зовсім легко. Може здаватися, що вже все йде шкереберть, але це просто не на часі. Липень – це не час починань для Терезів. І, власне, карта вказує на те, що якщо ти вагаєшся, чи робити це в липні, чи ні, то тут по карті підказка, що не у липні, ні. Тепер йдемо до скорпіончиків. Що чекає скорпіонів? Розкриття таємниці. Можливо, ваш секрет дізнаються оточуючі, а можливо, ви дізнаєтесь секрет, який був раніше закритий. Але це карта уважності, карта, яка говорить про те, що треба слідкувати за словами, слідкувати за тим, що говорите ви і що вам розповідають. І якщо дійсно є питання, якісь недомовки, недосказаність, треба виясняти до кінця, аби це не затягнулось. Далі йдемо до стрільців. О, у стрільців ситуація, яку хочеться перевернути з ніг на голову. Давно тягнеться і в липні, на жаль, не вирішиться. Буде знову тягнучка всіх справ. Хочеться стрільцям драйву, хочеться пошуку креативу нових ідей, але липень більше час для відпустки. Дійсно, приділіть час собі, це для відпочинку, для поїздки, для, власне, релаксу, спа. І це карта, яка вказує на те, що треба звернути увагу на свій стан, не фокусуватись тільки на цілях, а акумулювати свої ресурси. Далі йдемо до козирогів. У козирогів великі починання, великі ідеї, їх вже реалізація, берете все у свої руки. Може бути дійсно великий проект започаткований саме зараз. Доведеться докладати багато зусиль, але карта, власне, стимулює у липні вже не відкладати, а брати все в свої руки і рухатись вперед. Далі ми йдемо до водоліїв. Водолійчики.
Слухайте, власне, з кубками дуже часто у водолію попадають карти, але це хороша карта для продовження спілкування. Що цікаво, що інколи ми когось викреслюємо зі спілкування, а ця карта нагадує, що треба когось навпаки повернути у спілкування ваше. Це можуть також повертатися клієнти до вас, повертатися люди з попереднього спілкування. Ну, до речі, по ретро-Венері, можливо, повернення навіть колишніх коханців. І це, власне, карта, яка вказує на те, що на людей треба зараз звертати увагу дуже детально і якраз розширювати спілкування і особливо встановлювати спілкування, яке було втрачене. Тепер йдемо до рибок, які чекають найдовше завжди. Що чекає рибок в липні? О! У рибок в липні врешті буде або премія, або просто хороший фінансовий результат від діяльності. Це хороша робоча карта. Тому рибкам треба буде потрудитися. Дійсно, це не дуже релакс місяць, хоча це середина літа, так, але в цей екватор літа для рибок робочий. Це розширення бази, це покращення продажів, це кращий контакт з клієнтами, але найважливіше, що це фіксований, чіткий, приємний результат від своєї діяльності. Дуже часто ця карта в сфері послуг означає хороші чайові. Також ця карта означає такий додатковий маленький приємний бонус у вигляді подарунків чи фінансів, який вам дістається саме за здобутки у професійній сфері. Тож гарного липня! Давайте ще потягнемо одну загальну карту із іншої колоди, щоб зрозуміти загальну енергію липня взагалі для всіх українців. Ой, слухайте. Це карта, коли заакцептуй зміни, прийми зміни, цикли життя, прохід вперед, ріст. Треба довіритися всім сезонам року, змінам довіритися. Подивіться, яка гарна карта. Це, до речі, колода медитативна. З цими картами я працюю в індивідуальних сеансах і консультаціях. Вони наштовхують на певні ідеї і, власне, на ріст цих ідей, дають таку музу, відчуття ресурсу, коли ти рухаєшся вперед. Гарного нам руху вперед саме в липні.